Рада вітати вас на моєму каналі. Я Наталя. Сьогодні 14 жовтня, і я хочу вас, всіх, мої любі, привітати з великим християнським святом Покрова. Нехай Мати Божа покриє покривалом своїм захистку кожного із нас, кожну домівку, кожну сім'ю, кожну родину, кожну людину і також кожного нашого захисника і захисницю, хто обороняє нашу Україну. Сьогодні також День захисника і захисниці України. Тому, Боже і всі святі сили, оберігайте, помагайте, допомагайте нашим захисникам. Україна понад усе. У мене розпакування компанії Фармасі Турція. І хочу з вами розділити це, що в мене замовили люди. Я зараз, на жаль, що трішки хворію. І ви знаєте, я вам показувала, що вітамін С, ви знаєте, п'ю кожного дня і мені набагато стає легше. Також у мене, хто пам'ятає, огляди на бузину. Хочу сьогодні зайти на сайт, подивитись, може ще є така Нутрі Плюс біодобавка. Це у нас екстракт бузини. Вона допомагає, коли головний біль, коли починається простуда. Я п'ю весь цей тиждень її. Дуже корисна для одужання, пришвидшує одужання. Хочу, якщо є, замовити собі декілька упаковок. І також, звісно, Фервекс п'ю теж для профілактики 3 рази в день. І що в мене? У мене перше це із лінійки Доктор Туна, із лінійки 20+, для зневодненої та сухої шкіри у мене замовлення крем навколо очей. Такий маленький, 20 мл, аква. Але він виглядає, я вам покажу на прикладі свого. Дивіться, як його потрібно геть трішечки. Це мій відбілюючий, але ось оцеї цапоточки вистачить, щоб ви нанесли навколо, повністю навколо ока, і де, коли ви посміхаєтеся, то, будь ласка, наносите крем навколо очей, посміхніться, де закінчуються оці такі мімічні зморшки. І аж туди наносите, будь ласка, такий крем. А потім вже інші ваші догляди. Так що такий гарненький в мене маленький крем, але він дуже дієвий і економічний, і головне, що він дієвий. Доктор Туна. Хочу вам на секунду швиденько прочитати. Крем для очей допомагає боротися з втомленим виглядом шкіри навколо очей. Спеціальний склад засобу надає шкірі зволоженого вигляду, позбавить від синців під очима, мішків та зморшок, містить активні компоненти, які зволожують, живлять і насичують клітини епідермісу енергією. Ось так. Такі, наче маленькі, 139 гривень коштує, 20 мл, але його вистачить не на один місяць, зауважте.
Так. Надалі в мене зараз іде дуже гарна акція. Заходьте, будь ласка, в Інстаграм. Я ставлю акції, і акцій багато. У нас іде акція на бальзами для сухих ділянок шкіри, тобто для пальчиків, для ліктів, для колін, на вуста, навіть, можливо, над бровами. Це я взяла 6 штук, тому що ми користуємось такими бальзамами. У нас це доньки вже в мене закінчуються. Тут її замовлення, і в мене такий же самий. Їх є, ой, так запахло, ось така, дивіться. Дуже презентабельно, дуже все гарно оформлене по-багатому, так скажу я вам. І саме головне, що ось так вони виглядають в каталозі. Дивіться, 89 гривень зазвичай, а зараз 79 гривень. І от я взяла 6 штук, 60 гривень залишиться в мене вдома, тому що йде холодна пора року. І, будь ласка, можете цей бальзам наносити на ніч на вуста, будуть губи пом'якшені. І також ви встали, вмилися, все зробили повністю. І перед нанесенням губної помади, там, за декілька, там, 5-10 хвилин, нанесіть, будь ласка, бальзам і трішки. Він поглинеться шкірою губ, і губи будуть у вас більш зволожені, і буде помада більш триваліше триматися. Боже, який це аромат, аромат лохини, а пахне, мені вони всі подобаються. І алоє, всі-всі подобаються. І тому, чому по акції не взяти по 10 гривень, не зекономити собі бюджет. Вірно, і так само для клієнтів. І я дуже полюбляю, коли акція, а в мене є, оце є в наявності. Так. Далі я все ж таки купила по 169 гривень дезодорант для взуття. Все ж таки я купила 3 штуки. Ось так. Я ним користуюся. Дивіться. Smart Love. Це наша Україна виготовляє для Турції. Має антимікробну активність, нейтралізує неприємні запахи, безпечний для взуття з будь-якого матеріалу, перешкоджає появі бактерій. Профілактичний. Ось так, 150 мл. Да. Дивіться, це 3 цих. І я користуюся. У мене вже видно затерто. Це вже в мене не перший мій дезодорант. Хочу вам його розпилити. Яке в нього розпилення? Мілке, мілке розпилення. Ледь уловимий, але дуже приємний аромат. Я приходжу, коли в мене там мокасини, кросівки, сапоги, мені без будь-якої різниці, яке в мене взуття. Я приходжу і я зняла взуття, я відкриваю флакон, чомусь я завжди тако роблю, і в кожну Взуття в кожне розпилила і поставила відпочивати моє взуття. І я знаю, що в мене не буде ніколи цього запаху, тому що це дуже дієвий, дійсно рекомендую, його дуже довго не було. Не пожалкуєте, і вистачає теж не на один місяць. Саме головне, 169 гривень, 150 мл, але вистачає на дуже багато часу. Розумієте? І реально працює дуже добре. Я рада, що я дуже багато разів хотіла замовити. Набираю, нема на складі, нема на складі. А тут, бачите, той раз я отримала ці спреї. Ну, я не пожалкувала, ви ж це знаєте. А цей раз я отримала вже все ж таки для своєї сім'ї. Не буду замовляти на продаж, тому що мене викупили всі, які в мене були на продаж. Ну, це дуже отакений результат. І тим паче, що не шкодить будь-якому взуттю, яке ви носите. Так, далі. Далі в мене бальзами з паприкою. Це зігріваючий бальзам. Він іде зігріваючий, він іде антицелюлітний. Дівчата, чоловіки, жінки, якби ви знали, яка шкіра тіла, коли ви використовуєте ці бальзами, яка дійсно шкіра тіла гладесенька, це не передати. І він зігріває, він коліна, коли суглоби болять, десь протяг, радикуліт, це незамінна річ, я ним користуюся, десь якісь, знаєте, м'язові болі, він дуже великий помічник, 500 мл, дуже густий, я, на жаль, свій не взяла, він червоного кольору. І саме головне, його потрібно геть небагато, тому що якби багато нанесете, він же ж не зможе поглинути за шкірою. І промасажували собі скільки там декілька хвилиночок, і все. Я так собі роблю. Я, де в мене там якісь проблеми, коли руки натрудю, там коліно болить, я оце коліна, внизу нижче кісточки ноги натираю ним, і я ж кажу, коліно, руки, буває поясничку схватить, а вже вени, то я наносю охолоджуючий з каштаном бальзам Доктор Туна. І ви знаєте, я багато ходжу, але якби не ці речі, була б велика в мене проблема. А я встаю на ранок і я дуже задоволена. І в тому році, коли ми заболіли, у нас був кашель дуже сильний, ми наносили на грудну клітину, звісно, не де сторона сердечка ми не натирали. І також ззаді я і дитину, і сестричка моя, і ми це все повністю зробили, понатирались, і дуже швидко проходить кашель. Так що дивіться, я ж кажу, вдихаєте, це теж, він не пече нічого, він Просто зігріваючий, дуже гарний, дуже гарна річ. 229 гривень в каталозі, але вистачає на багато місяців, тому що він густющий, він геть тако не випадає з банки, він густий, як желе. Ось така краса. Я дуже довольна, що в мене є вже і мені на запас, і є на продаж, тому що я стараюсь, щоб в мене такі речі важливі. Зараз тим паче похолодало вже, люди перемерзають і на зупинках, і багато вірусів ходить, то дуже гарна річ. Рекомендую від цієї душі, тому що, дивіться, так, позбавляє від втоми, набряклості ніг, знімає біль та напругу в м'язах. Ось так. Тобто це дуже гарна річ. Ось виглядає таким чином в каталозі. Ви бачили. Так, сонечки мої. Так. Надалі в мене я взяла, поки ціна хоч і вже й піднялася, 139 гривень, а не 109. Я взяла три крема, тому що в мене всі розкупили, дівчатка. Я взяла три крема календули 50 мл для чутливої шкіри, коли обвітрення, коли сухість шкіри. Дуже гарно. Ви знаєте, що я ним теж користуюся. Це в мене показний такий, це ой, дуже швидко нажала. І ви знаєте, що ми не туди не несла. Я роблю ось так, там навіть рекомендується любий крем. Ми зігріваємо теплом своїх долоньок, зігріваємо тепло цей крем, мабуть, щоб там всі властивості під теплом людини розкрилися і віддали всі поживні властивості в нашому личику, і наносимо легкими масажними рухами на шкіру обличчя. Зараз цього я робити не буду, я його сьогодні вранці, до речі, наносила. Дуже приємна консистенція, його потрібно, оце це горох. Горошина гороху, от вистачає на повністю на все обличчя. Но я завжди наношу ще на декольте і на шию. Тобто я беру трішечки більше. Но дуже чудовий. 139 гривень, 50 мл. Дуже чудовий крем і беруть на постійній основі мої дівчатка. Так що ось так. Далі що хочу сказати. Я вам показувала, що я купила була, це вже пуста в мене пачка, тому що я вже багато і таких повикористовувала. І я була купила дві упаковки в таких от, в такій упаковці каву свою, да? 60% жито перемелите і ячмінь, і 40% кава, Нутрі Плюс. Але я не знаю, я не уточнювала, як ця упаковка розкладається. Все, взагалі, все робиться з дуже гарного якісного матеріалу. І я думаю, що це теж упаковка, якщо ми її викинемо, то вона теж не буде шкоди робити зовнішньому середовищу. Але я вирішила, що я доп'ю цю упаковку теж, да? Там різниця невеличка. А буду купувати все ж таки в таких стіках. Буду брати картонну коробочку і буду брати в стіках, тому що це таке, що воно розкладеться без шкоди для навколишнього середовища. І буду купувати ось такий От тільки в таких цих. Я уточню в своєї команди, свого директора уточню, наскільки це без шкоди для навколишнього середовища. І потім вам скажу в іншому випуску, дасть Бог. Так, я замовила, тому що в мене є ця водичка на продаж. Це чоловіча водичка. Ось, я замовила пробні зразки, тому що нам давно не ставлять, ну, щоб ми купували, ми можемо купувати пробні зразки, але давно вже не було саме парфумованих вод для чоловіків і для жінок, а тільки йдуть пробні зразки кремів. Ну, дякую, що крема, що ми можемо купувати хоч крема по акції своїй. І ось цей парфум в мене є на продаж, і я, звісно, взяла, щоб в мене були пробні зразки по 15 гривень. До речі, це я рахую недорого. Тут його 1,4 мл. Це багато, по 15 гривень я собі такі зразки купила. Ось так ось. І за кожні 25 балів можна було купити пробні зразки. У нас, бачите, вже веган-пакети йдуть. Біологічно розкладаються, які вже в нас зараз в таких пакетах приходить. І дивіться, за те, що я виконала умови, за кожні 25 балів я мала право купити пробні зразки. Дякую, дуже багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Десь повинно бути 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, може, я щось там помилилася. І цей. Ось такий великий набір, тому що я людям роздаю, але зараз буду більш уважніша. Якщо людині потрібно, я спитаюсь і покладу. Якщо людині не потрібно, я просто не буду віддавати за... Ну, потрібно, щоб зі всього була користь. І я дуже рада, тому що ви бачили ті випуски, що я купувала один такий пробний, отака полоска 20 гривень. Але я теж купувала, тому що мені потрібно людям дати ту саму календулу чи ще інший якийсь зразок, щоб людина спробувала. Розумієте? І, до речі, по питанню шампуні зеленої цієї Доктор Туна з олії чайного дерева, у моєї доньки молодшої дуже гарне волосся. Я не очікувала, що ця шампунь настільки допоможе моїй дитині. Дійсно, я дуже в великому захваті, тому що, чесно кажучи, я не очікувала. Я мала таку шампунь, я їй геть подарувала, щось ніхто на неї ніяк не звертав уваги. І я їй подарувала була, а потім ось шампунь. Дуже чудова. І старша донька теж помила, теж каже, волосся чудове, дійсно. Я кажу, якою ти шампунь мила, кажу, Катюша, волосся. Вона каже, Доктор Туна, оця з олії чайного дерева для жирних і комбінованого волосся. І ви знаєте, результат отакенний, це дійсно. За бали, звісно, у нас дуже зараз акція добра. За бали за 35 балів і вище можна було взяти на вибір. І я взяла за 80 гривень.
Мило для інтимної гігієни. У мене є на продаж, ви бачили, ранішнього дизайна 159 гривень. А таке мило, якщо я не помиляюся, 200 з лишнім гривень. От я не можу сказати вам зараз, вибачте, будь ласка. І цей. Я взяла за 80 гривень за свої бали, за свою роботу. І це мило має потрійне терапевтичне дію потрійну, протимікробне, противозапальне і протибактеріальне. Тобто для самої чутливої шкіри підходить, не міняє мікрофлору. Тобто це мило, якого вистачає мінімум на 6 місяців, тому що дозатор видає дозу, яку вам буде її достатньо, знімає, якщо подразнення, якщо печія, якщо якийсь дискомфорт, воно дуже сильно. Я користуюсь ще таким, і я не вірю, що там все однакове, то я в захваті і рекомендую всім, дівчата. Це для вас на півроку навіть 200 з лишнім гривень ви розділіть. Це дуже гарний засіб для нашого інтимної гігієни. Так що ось така краса. Я все ж таки все рівно з кавою. Я не можу, я всі відео веду з кавою. Сильно хвилювалася, геть приготувала льодяники, тому що кашель трішки горло деренчить, <laughs> як той казав. І я задоволена дуже сильно, що я все ж таки пробні зразки взяла. Я задоволена вашими замовленнями. Я дуже красно дякую всім вам, хто зі мною, хто на мене підписаний, хто дивиться мої відео. Для мене ваші перегляди, ваші коментарі, вподобайки дуже вагомі, і я вам за це сердечно вдячна. З вами була Наталя, таким був мій обзор, тому дивіться надалі мої відео, буду вам вдячна. Миру, добра, здоров'я, Божої благодаті вам. Всього найкращого. До побачення, до самої скорішої зустрічі.